Всім добрий день. У нас сьогодні тижневий огляд, стандартний. Вчора ми трошки пропустили, я був зайнятий, тому записуємо сьогодні в понеділок. Так що давайте поговоримо трошки про ринок. Сьогодні недовго, коротенько, тому що, щоб сильно не розсусолюватись, bitcoin у нас вище 52 тисяч. Я вже в телеграмі казав, що нам потрібно тут закріпитися, як мінімум на пару-тройку гарних днів будніх проторгуватися, щоб інституціонали, які вийшли на роботу після суботи, неділі і п'ятниці вечора, щоб вони зрозуміли чи прийняли те, що bitcoin на цих позначках, не почали його там пампити чи дампити, тому що вони зараз є рушійною силою. Саме перше, про що хотів би вам сказати, що немає ще розпалу загальної ейфорії, і зараз ми до цього доберемося, тому давайте спочатку подивимося на індекс страху і жадності. Ми на 52 тисячах, то 51 600 тут показує на сайті за сьогоднішній день. Але, як бачите, індекс жадності в нас ще не перейшов навіть в зелену стадію, то ще до цього руху у нас далекувато. Тому ще поки все це свято, воно, скажімо так, без хомячків в основному. А ви знаєте, що хомячки мають прийти на ринок для того, щоб об них розгрузитися крупному капіталу хоча б частково. Тепер наступне. Так, не це, не це, не це. І тепер стосовно запасів. Те, що ми казали, прогнозували і бачили з вами, що оцей весь період з початку грудня, що більшість на ринку очікувала, що це розпихування дороги bitcoin, по факту вони ще докупали. Тобто рух корекційний ми побачили, 35 тисяч ми не побачили після того, як ви бачите, безвідкатний ріст по bitcoin на 36 з плюсом відсотків. Це дуже багато, і якщо дивитися на загальну картину, це днівний графік, нагадаю, подивіться, тут просто не було ніякого відкату. Ну, от якісь мінімальна корекція цього руху на 3-4%, але це не рахується. Тому, ще раз кажу, корекція, в принципі, отакого рівня абсолютно може бути до нашого сильного рівня. Найперший сильний рівень, він доволі таки сильний, тому що ми мало того, що отримали тут 300 разів реакцію, як мінімум двічі ложно його пробивали, це посилює рівень, тому така от корекція. Мінімальні корекції там локальні тут у нас були. В принципі, нічого дивного, безвідкатного росту зовсім, що безвідкатного не буває, тому отака от картина. Якщо що, не лякайтесь, тому що, ну, ще раз кажу, що ринок може дивувати. Зараз все більше і більше Починають блогерів, ну, блогерів я не сильно звертаю увагу, тому що вони ляпають, аби наляпати. Я дивлюсь за аналітиками, все більше і більше вони очікують якоїсь мінімальної такої картини, де, якщо чесно, вони кажуть, що тут будуть всі ставати в лонги, але після цього ми підемо ще нижче. І от тоді звідси, можливо, буде отут якийсь великий розпил, можливо, буде якийсь альтсезон. Я не можу такого прогнозувати, це технічні метрики, закриті індикатори, вони для мене нічого абсолютно не значать. Я слідкую за тим, чи продає крупний капітал. Я стараюся слідкувати за грошима крупних капіталів, а не за тим, що вони будуть малювати мені на графіку і які отут перегрітості по RSI вони мені і вам будуть малювати. Тому що вони абсолютно спокійно оцю от перегрітость можуть збити в моменті, і це не буде коштувати для них занадто дорого. Тобто, розумієте, збити перегрітості чи перекупленості по RSI для крупного капітала по якомусь активу може коштувати, ну, порядка, не знаю, 80 тисяч доларів образно. Зіб'ють перегрітость і все. І оцією перегрітостю і оцим от сходженням ціни вниз порубають отут таку кількість стопів ліквідації, що оці 80 тисяч, які вони потратили на збиття цієї метрики, то відкуплять буквально за пару годин. Тому очікувати якоїсь корекції не треба, але орієнтуватися як план Б по ходу як мінімум на 43 тисячі, 44 має бути. Ще раз повторюсь, спот ніхто не продає до того моменту, поки не буде виходити крупний капітал. Так, це ми закриваємо. Тепер стосовно крупного капіталу. Графік запасу bitcoin внебіржові, на OTC, тобто не на біржах. Бачите, наш початок октябрь 23-го, наші 25-28 тисяч, тобто які запаси, і вони потихеньку почали сповзати. Тобто на цьому всьому рості, в основному тут на OTC викупає крупний капітал. Тобто вони викупають bitcoin. По сьогоднішній день викупають bitcoin. Тепер стосовно запасів, що ми бачимо? На минулих, я навіть в Telegram це давав, запаси гаманців було там 1900 з копійками, зараз 2019 гаманців. Тобто вони з минулого тижня вони ще накоплюють, накоплюють і накоплюють. Оце показово, а не метрики і індикатори. Тепер стосовно bitcoin, що ще хотів вам показати. На сьогодні у нас 93% всіх bitcoin, які є в ринку на майнінгі, тобто в доступі можна купити і продати, вони в профіті. Розумієте? 93. Пік на історії у нас був розворота ціни на 95. Мабуть, якщо я не помиляюсь, більше 95% профітних bitcoin в ринку не було ніколи. Тому якщо умовно нам отут поведуть ціну, і отут буде 95% профітних bitcoin в ринку. Тобто, що таке профітні bitcoin? Це означає, що всі куплені bitcoin на сьогодні Ну от, на ціну 52 тисячі, 93% bitcoin вони куплені до 53 тисяч доларів, розумієте? І тільки 7% bitcoin всіх куплені отут, тобто вони не профітні. Ну це якщо так, от, грубо кажучи. Розумієте, що така ситуація досить, досить стрьомна, якщо чесно, тому очікувати з місця походу на 200 тисяч, ну, ви знаєте мою позицію, я такого не очікую. Так, це закриваємо. І ще одне, що я хотів вам показати стосовно загального супротиву по bitcoin. Так, а чого не обновилось? Зараз одну секунду. Ага. Так, у нас рівень підтримки в зоні 50-52, тобто середня точка підтримки 51 725 доларів. Там було в цьому діапазоні від 50 до 52 тисяч було накоплено 542 тисячі bitcoin. Тобто BlackRock, вони не збавляють свої обороти. Я ж кажу, що там накопичення. На сьогодні у BlackRock, тільки в BlackRock накуплено bitcoin з моменту запуску ETF. ETF запустили 10.01. Тобто сьогодні 19, розумієте, за скільки вони накопили bitcoin більше, ніж уже на 6 мільярдів доларів. Це тільки BlackRock. У Fidelity 4, всіх інших там іде по нисходящій. Тому наступний супротив у нас 52, 53, 800, як бачите, не дуже багато, і пішло, пішло, поїхало. Тобто таких от зон підтримок, подивіться, накуплено bitcoin у нас по 46, 47, по 49, по 50, по 52, і який супротив у нас далі. Тобто не сильно є супротива для bitcoin, для того, щоб піти вплоть до 58 тисяч спокійно, 56, там 55. Отака от ситуація. Тепер стосовно позицій інституціоналів. Це показово, тому що, ще раз повторюю, позиції інституціоналів, які були набрані у нас за, зараз скажу, 6 по 13 число цього місяця. Як ви бачите, в лонгах вони додали ще лонги. Це ті bitcoin, це ті позиції, які треба взяти уже 250 тисяч доларів для того, щоб відкрити лонг по bitcoin. Розумієте цифри? 13, більше 13 тисяч лонгів, 0 шортів. Тобто люди, які відкривають, не вірять в корекцію, тобто вони максимально лонгісти. Ті, які поменше bitcoin там на відкриття позиції, тут якби переважають, вони очікують корекцію. Ну, в принципі, ці люди, скоріше за все, вони орієнтуються на метрики, закриті індикатори і все інше.
Ці бачать картину таку, як вона є. Тому, ну, оця кількість лонгів отут тримається більше 10 тисяч у нас майже 5 місяців. І всі 5 місяців ми летимо. Тому не довіряти їм поки що, поки не почне тут спадати на мінус 1000, мінус 2 в тиждень, потрібно поки орієнтуватись. По ефіріуму картина плюс-мінус, тому що вони торгують і вверх, і вниз. Тут поки що не показова ця вся ситуація. Тепер стосовно, це показав, тепер стосовно загальної домінації. По bitcoin ми розібрались. Тепер стосовно загальної домінації BTC, за що нам потрібно спостерігати. Тобто низхідна структура у нас поки ще зберігається. Бачимо, що у нас хаї не перебиваються, а лої у нас все нижче і нижче. Тому отаку картину, яку ми ще звідси очікували, ще не підходячи до цієї зони, ми з вами малювали, то вона поки має відпрацьовувати. Але ще раз, ще раз повторюю, що картина з заманухою в дорогий bitcoin може бути з виривом, з походом домінації bitcoin там на 57, на 58, можливо, навіть вище. Типу, ми ламаємо цю структуру, технічні метрики вже не працюють, значить, треба лонгувати, і це може бути нормальною такою заманухою. Тому така ситуація. Нагадаю, що у нас нормальний жирний альтсезон, я би очікував не нижче цієї зони, не нижче там 48 тисяч, тому що тут все це, звісно, буде підростати, але навіть якщо ми сходимо по домінації в район 51%, зараз ми там 53 з копійками, ну, ефіріум буде на 3000, 3200, 3500. Не думаю, що більше вирветься ефіріум, тому що, ну, якщо не вирветься ефіріум вище 3000, то про якийсь загальний альтсезон говорити, ну, не приходиться, тому що гроші заходять в bitcoin, з bitcoin переходять в ефіріум, з ефіріума переходять всі інші альти. Так є, так було і так поки працює крупний капітал. Частково, да, гроші з продажі bitcoin переходять прямо напряму там в якісь альткоїни, але основна маса все-таки переходить спочатку в ефіріум, а потім з ефіріума починають переливатися всі інші малокапіталізовані альткоїни. Це стосовно домінації, тому спостерігаємо за ефіріумом. Тепер давайте до блогерів. Неодноразово вже з вами говорили і на обзорах, що великі блогери, це от в Twitter, не буду рекламувати, що це за блогери, ви бачите, яку картинку вони малюють. І оце в них кожен другий пост отакий, розумієте? Тобто bitcoin, вони вже говорять про bitcoin 60, 80, 120. Вони вже говорять, що ніяких і ніколи ви в житті, не просто якась корекція, вони реально кажуть, що ви ніколи в житті більше не побачите bitcoin нижче 40 тисяч доларів. І що типу блекроки, вони будуть тільки пампити, вони ніколи продавати не будуть. Тобто там своя якась локальна чи своя якась картина, і аргументом, що Халвінг, халвінг, халвінг. І тут у нас халвінг, і після того, бачите, кожен раз у нас після халвінгу такі от параболічні рости. І тут вони теж очікують халвінг і однозначно параболічний ріст. Але ви ж прекрасно розумієте, що оці от картинки, ну, типу, всі бачать їх в інтернеті, всі бачать цей графік bitcoin і нас привчали до одного і того ж із року в рік. Тому самі дивіться, будь ласка, на ринок, самі пробуйте щось аналізувати, тому що орієнтуватися постійно на блогерів, великих, маленьких чи навіть на мене, не розвиваючись, це буде максимально неправильно. Тому що сьогодні я є, завтра мене немає, щоб вам допомогти. Сьогодні я не помиляюсь, а завтра я помилився. Розумієте? А ви поставили на це свої гроші. Тому, будь ласка, вчіться достатньо матеріалів, щоб зрозуміти, як було на історії. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прикинути, що не може бути все так легко в ринку, і зрозуміти, що ну, просто так грошей тут ніхто вам не дасть, якщо ви не будете вчитися. Це єдиний фактор, який дозволить вам заробити. Ніякі блогери, ніякі індикатори тут не принесуть вам гроші, тільки свої знання і свої рішення. Тепер стосовно загальної картини, ми неодноразово з вами говорили, що минулий бичий цикл почався, скажімо так, за гроші надруковані для того, щоб послабити крах після коронадампу. Нагадаю, що тут у нас був коронадамп, закрили там і крах фондового ринку, і закрили країни. Самі пам'ятаєте, що було, хто був на ринку, а хто навіть не був на ринку, самі пам'ятаєте, що творилося у нас, коли закривали кордони, не можна було не виїхати, літаки нікуди нікого не возили, тобто аеропорти. І з цього моменту почався друк грошей, щоб залити їх на ринки, щоб видати в маси, скажімо так, через деякі інструменти багато нових грошей. Ситуація зараз з друком грошей, вона повністю на сьогодні зав'язана на ФРС, так як і завжди, але дивлячись на те, що відбувається в США, нагадаю, що у нас у 2024 році весною у нас не тільки те, що ми говорили на стрімі, там багато важливих подій, в нас ще в 2024 році отут в нас вибори в США. І це дуже важлива така штука. І зараз це не треба до гадалки ходити, що зараз адміністрація цього президента, який є, максимально піддавлює ФРС для того, Федеральну резервну систему, для того, щоб вони понижали свою ставку і почали друкувати гроші. Тому що таким чином вони хочуть просто закрити ті дири, в ті проблемні місця в економіці, щоб виграти вибори. Тобто вони зараз піддрукують, зальють очі виборцю грошима, покажуть класну економічну ситуацію, а потім розгрібати отаку от ситуацію будуть уже, коли Байден виграє нові вибори. В нього на це буде 4 роки, розумієте? Тобто зараз максимально все кинути на виграш виборів, а потім, можливо, якось пропетлять. Тому ситуація така з політикою, як бачите, не тільки у нас, що до виборів немає неможливості, немає нічого неможливого, тому, можливо, така ситуація. Вони досить плотно піддавлюють ФРС, щоб почати друкувати гроші. Нові надруковані гроші – це завжди приплив ліквідності для таких активів, як bitcoin. Це перше. І наступне стосовно банків. Ви знаєте, що я неодноразово казав, що Федеральна резервна система для внутрішніх банків, там комерційних, ввела додаткову систему фінансування, щоб вони там, скажімо, не заскамились, тому що у них не вистачає при високій процентній ставці, у них там почались проблеми. Як ви бачите, вони з 23-го року, з весни 23-го року набрались от таку от величезну, тобто взрив кредитування в комерційних банках, і, як ви розумієте, це все потрібно буде колись віддавати. Якщо в них, набравшись отаких от кредитів зараз на сьогодні проблеми, що деякі банки провалюються там американські в акціях на 30-40%, то ви розумієте, що коли прийде час віддавати ці кредити, в банків просто не буде грошей. І скам банків, розумієте, може бути абсолютно спокійно. І ФРС це розуміє, і банківська вся система розуміє, тому підливання грошей для того, щоб допомогти, вони спочатку допомогли набрати кредити, а тепер будуть допомагати їм випливти, щоб віддавати ці кредити. Отака от історія. Тому друк грошей, ну, в найближчій перспективі це, мабуть, поки що єдине, що може врятувати всю цю ситуацію, і, скоріше за все, вона буде, тому що, ну, а чому нею не скористатися, якщо можна скористатися? Тому така ситуація. Загадувати по bitcoin не хочеться, нам потрібна отака ситуація і падіння домінації. Все. Альтсезон, вийшли, пішли в долар, пішли займатися своїми справами, переводимо кудись гроші і очікуємо, що буде, яка буде розв'язка отут у нас на весну 2024 року. Тому поки так, ще раз повторюю і ще раз наголошую, що якщо ви бачите по якомусь активу у вас непогані ікси, скажімо так, не очікуйте, фіксуйте. Тому що, ще раз повторюю, краще сидіти FOMO з 5 іксами в кармані, чим з нульом І очікувати 15 іксів. Зафіксували на першій цілі, на другій, на третій, де вам завгодно. Краще, звісно, на першій, на другій. Забрали тіло, забрали відсоток. І все, що далі буде йти, ви будете сидіти, спати спокійно в безкоштовних токенах і очікувати, хоч і 700 іксів там очікуєте, ви вже в безпеці. Тому це буде максимально правильно, орієнтуватись на 200 іксів на ринку не потрібно. Тому що це тільки з красивих відео в TikTok цих молодих суперкрипто-мільйонерів. У вас папи депутата немає, щоб безкінечно вам видавати депозит, так як синочок, так як видає синочку, щоб він був в TikTok дуже успішним криптоблогером. Отака от ситуація. Ви, скоріше за все, заробили, так як і я, ці гроші, і тепер сюди прийшли, щоб трошки, трошки підзаробити. Вибачте, купивши в рік назад на початку 23-го року bitcoin, де у нас початок 20, ну, початок 23, ось він, початок 23, ось bitcoin. За, вибачте, рік на bitcoin отримати 3 ікса, на альтах ще більше. Розумієте? Ви ніде не знайдете такої доходності. Тому нагліти і очікувати, що ви купите отут на 100 доларів, а отут продасте і купите сразу ламбу, це дуже велика помилка. Просто почуйте мене, дослухайтесь і прислухайтесь до мого досвіду, що це так не працює. На сьогодні все. Будьте здорові, гарного дня. Надіюсь, комусь було корисно. До нових зустрічей.